Вітаю на каналі Мікс моментів. Ольга Томашук. Чорна киця для натхнення. Мені тринадцять. Я приїхала від бабусі, сповнена новими емоціями та ідеями. Так багато прочитаних книжок шкільної програми та різних романів. Так багато думок. Все це тримається в моїй голові та проситься вилитися на папір. Беру зошит на тридцять шість аркушів та беруся до роботи. Все це написано від руки. Нехай не дуже розбірливий почерк, та й помилок багацько. Але це мій перший крок, моє перше творіння. Сповнена емоціями та сподіваннями, що зробила щось достойне, несу цей зошит мамі та прошу прочитати, коли в неї з'явиться вільний час. Мама починає читати, гортати сторінки. Я уважно слідкую за її емоціями. Вона хмуриться, тяжко зітхає, підіймає очі від написаного і нарешті говорить. Оль, ну ти знаєш, ніби й нічого, але про все це вже написали багато раз. Якщо ти хочеш про щось писати, то треба знайти щось цікаве та нове. Інакше це просто плагіат якийсь. Ти не ображайся, але краще займись чим-небудь корисним. А це лише для справжніх письменників. У мене опускаються руки. Сльози застигли в очах. Забираю свій перший в житті рукопис та йду у свою кімнату. Зачиняю двері, спираюсь на них спиною, сльози починають литися. Я нездара, я ні на що не здатна. І у мене ніколи нічого не вийде. За цими емоціями я не чую тихий шепіт. Не опускай руки, у тебе все вийде. Просто ще не час. Мені п'ятнадцять. Перша закоханість, душа співає. Нові, незнайомі емоції переповнюють мене та вимагають знайти вихід. І вони знаходять його. Я починаю писати вірші. Десь через два місяці в блокноті не лишається місця. Всі сторінки зайняті моїми віршованими переживаннями. Треба купувати новий. Підходжу до батьків та прошу купити новий блокнот. Та у відповідь чую, що потрібно займатися навчанням, а не страждати фігньою. І блокнот мені купували для навчання, а не для запису моїх переживань. Ок, значить, буду збирати на новий з кишенькових грошей.
Минуло трохи часу. Мама знайшла мій перший блокнот, їй стало цікаво, і вона прочитала мої вірші. Коли я прийшла додому, мене чекала розмова про важливі речі. Розмова про те, що треба займатися чимось серйозним, що письменництво – це хобі. Та на ньому не заробиш, а професія має приносити гроші. Мені пояснили, що треба припиняти в це бавитись і дивитися на життя більш серйозно. Образливо. Замикаюсь у собі, втрачаю натхнення. Не помічаю, як біля мене стоїть ледве помітна примара дівчина та шепоче. Почекай ще трішечки, ще не прийшов твій час. Мені дев'ятнадцять. Вже й забула, що писала вірші, що намагалася написати коротенький романчик. Живу, як звичайна студентка, але раптом під час пар мене щось штовхає під руку. Я розгортаю чистий зошит, і думки лягають на папір. Цього разу я ні з ким не ділюсь і завжди ношу цей зошит з собою. Нікому не розповідаю про своє таємне хобі, бо ж знаю, що ніхто не оцінить та не підтримає. Мені вже за двадцять. Одружена, вже маю двох донечок, хочеться щось робити для себе. Починаю читати та занурюватись у літературний світ. Цікаво і так захоплює, думки складаються у слова та речення, хочуть вирватися назовні. Ділюся з близькими. Пояснюю, що хочу спробувати себе у цій справі. Та знову зустрічаю опір. Ти ж дружина, мама, хіба в тебе є час на дурниці? Такими речами займаються ті, в кого є багато вільного часу та не мають потреби в грошах. Я знову відкладаю свою мрію на потім, не помічаючи, що разом із нею відкладаю на потім себе та своє життя. Від образи та суцільного нерозуміння з боку оточення не помічаю, як за моєю спиною у просторі розчиняється прекрасна дівчина-примара. Вона сумно дивиться на мене і, ледве ворушачи губами, тихо промовляє. Я зачекаю. Я обов'язково повернуся до тебе. Мені двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять. Я починаю розуміти, що втрачаю щось дуже важливе у своєму житті. Є я для чоловіка, для дітей та батьків, але ж де я для себе? Я настільки розчинилася у побуті та піклуванні про людей, що оточують мене, що просто забула про себе. Яке у мене хобі? Які у мене таланти? І взагалі, що я зробила за увесь цей час особисто для себе?
Відповідь на власні запитання мені дуже не подобається, бо зробила для себе я, власне, нічого. Я починаю розуміти, що втрачаю свою особистість. Не розумію, куди ділась дівчинка, яка багато мріяла та фантазувала. Де вона? Невже зникла назавжди? Новорічна ніч. Настає дві тисячі двадцять четвертий рік. Я загадую бажання. Хочу віднайти себе. Пробила дванадцята година. І я чітко розумію, що хочу написати книгу, поділитися зі світом своїми думками. А раптом мої слова, ідеї, висновки комусь допоможуть. Ну й нехай, що я про це ніколи не дізнаюся. Але нарешті зроблю щось для себе. Щось, що мені допоможе себе знайти. Щось, чим я обов'язково потім буду пишатися. І знову не помічаю примарну дівчину за своїм плечем. Вона набирає чіткіші риси, стає яскравішою. Вона дивиться на мене та посміхається і тихо шепоче. Чекай мене скоро у гості. першого січня прокидаюсь та починаю будувати чіткий план. Продумувати та записувати теми, які я збираюсь розглядати. Чекаю, як ніколи, з нетерпінням, коли в дітей завершаться канікули, бо мені потрібна тиша, спокій та самотність, та й якось ніяково поки що. Починаю писати главу за главою. Тихе муркотіння моєї киці заспокоює мене та врівноважує. Дивлюсь у ці величезні зелені очі та розумію, що хочу написати про неї дитяче оповідання. Посміхаюсь та чухаю за вушком пухнасту, муркотливу чорничку. Я спокійна та впевнена у своєму рішенні, адже у мене є тепер пухнаста підтримка, яка ніколи мене не осудить. Пишу книгу для жінок та дівчат. Хочу, щоб вони за допомогою цієї книги разом зі мною змогли знайти свій шлях до себе та свого щастя. Паралельно працюю над дитячим оповіданням. І так день за днем. Весна прямує до свого завершення. Як раптом я помічаю повідомлення. Мене запрошують взяти участь у написанні колективного печворку. Написати главу до роману, який буде національним рекордом України.
Сумніви. Таке враження, що я складаюсь з одних сумнівів. Купа питань, і я, і національний рекорд? Та хіба я здатна на таке? І комусь це буде цікаво? Думки поглинають мене все глибше і глибше, як раптом краєм ока помічаю, що моя чорничка до когось ластиться та муркотить. Повертаю голову на звуки муркотіння і чую. Ну, привіт. Ви хто? І що тут робите? Незнайомка тихо сміється, її сміх розлітається кришталевим дзвоном по квартирі. І в ньому є щось таке знайоме та рідне, що я мимоволі починаю розслаблятися. Напруга злітає з мене, і я зосереджено розглядаю незнайомку. Красива, молода дівчина з шикарним, довгим чорним волоссям, в ошатній, прикрашеній блискучими діамантами довгій сукні і великі, добрі смарагдові очі. Ці очі такі знайомі, десь я їх вже бачила. Мимоволі переводжу погляд на пухнасту чорничку і розумію, що вони між собою схожі. Переводжу свій здивований погляд на молоду дівчину. Ой, та годі тобі, розсміялась вона своїм дзвінким сміхом. Ну так, я постаралась і привела пухнасту у твоє життя. Хотіла, щоб ти трішки розслабилась та перемикнула свою увагу. Знаєш, подейкують, що котяче муркотіння позитивно впливає на людей. Люди стають спокійнішими, більш розслабленими. А ще котики позитивно впливають на нервову систему. Тобі ж легше стало. З її появою я стала вільніше дихати. Тут не посперечаєшся, але це не скасовує мого запитання. Ви хто? А давай на ти, запропонувала дівчина. Я мовчки кивнула, а дівчина продовжила. Я коронація. І я вже дуже давно спостерігаю за тобою, Ольго. Ти, мабуть, мене вже і не пам'ятаєш. Ти тоді була у бабусі та захопилася літературою. У тебе тоді було таке різноманіття ідей, що аж дух захоплювало. Така відкрита та щира душа. Але через свою невпевненість ти закрила двері прямо перед моїм носом. Шкода. Та мені лише тринадцять було, підлітковий вік і таке інше. Хотіла підтримки. А потім?
Потім навчання, підготовка до вступних екзаменів. Таке враження, що тоді ти закрила свою душу на замок. Може, й так, та я намагалась. І робила те, що хочеш саме ти. Вступила, куди хотіла. Не зовсім. Я орієнтувалась на думку батьків, адже вступала на платний, а вони були згодні платити тільки за деякі спеціальності. Тому вже як є. Потім одруження, сім'я, діти. І ніколи думати про свої захоплення та бажання. Не треба виправдовуватись, ти жила, як вміла. Та зараз прийшов час змін, і я допоможу тобі їх прийняти. Не сумнівайся у собі та своїх силах. Пробуй, прямуй вперед та не звертай зі свого шляху. А я буду поруч. І обов'язково прийду тобі на допомогу. Приємно мати таку підтримку. Мені вже час. Вертайся до себе. Я здригнулась від голосного звуку вхідного дзвінка. Усього лиш одна мить, а коронація зникла, розчинилась у повітрі. Та тепер я впевнена, що обрала потрібний мені шлях. І я, хоч і маленькими кроками, але дійду туди, куди мені потрібно. Отже, для себе я все вирішила. Беру участь у запропонованому проєкті. Встановлюємо національний рекорд України. А далі я отримую запрошення взяти участь у конкурсі «Коронація слова». Читаю умови. Стільки відомих авторів. Сумніви починають огортати мене чорними хмарами. Ай! Чорна пухнаста хмаринка чорничка легенько вкусила мене за руку. Боляче ж! Вона дивилась своїми зеленими очима прямо мені в очі. Там я прочитала, що сумніватися мені ніхто не дозволить. Наді мною закріпили котячий контроль. Легкий вітерець торкнувся мого волосся. Я почула тихий сміх та тихі, але надважливі слова. Не сумнівайся у собі. Спробуй. Це не так страшно, як здається. Тоді вирішено, треба ще раз перечитати умови конкурсу, визначитись з терміном здачі рукопису та братися за роботу. Обрала для себе тему та почала працювати. Часу було ніби як вдосталь, але не так вже й багато. Треба написати, потім вичитати та повиправляти всі помилки.
Писалося доволі легко. Мої ідеї та думки легко лягали буквами на папір. Ніщо не заважало та не відволікало. Складалось враження, що мене хтось огородив від усіх турбот, щоб нічого не заважало. Час минув непомітно. Ось і написане останнє слово. Все вичитано. Тепер треба зібратися духом та відправити свою роботу на емейл. Страшно. А що, як нікому не сподобається? Я відчула, як щось легеньке торкнулося моєї руки. Повернула голову і побачила підбадьорливі смарагдові очі. Не відправиш – не дізнаєшся, усміхнулась мені коронація. Ну, добре, видихнула я і натиснула кнопку «Відправити». Чекай запрошення, сказала коронація і розчинилась у повітрі. Запрошення не змусило себе чекати. Лист прийшов на електронну пошту. Можна було не дуже хвилюватися, цього року були запрошені усі автори, адже коронація слова святкувала свій ювілей. Організатори замислили щось дуже особливе і вирішили запросити усіх учасників конкурсу. Ну що, ось і перші теплі вересневі дні. Пролунав перший дзвоник, діти пішли на навчання, я купила квитки на потяг, до мого від'їзду залишалося зовсім трохи. Я дуже нервувала. Може, тому що було страшно їхати на таку значну подію, а може, тому що рідко залишаю дітей на декілька днів. Час від'їзду невпинно наближався. Склала у сумку свої речі, ще раз перевірила, чи на місці квитки та документи. Вечір. Пора їхати. Перед виходом до мене підбігла моя пухнаста чорничка. Подивилась мені прямо в очі впевненим, променистим поглядом своїх зелених очей, ніби хотіла сказати, що все буде добре. Я взяла її на руки, притиснула до себе та відчула заспокійливу вібрацію муркотіння. Поки їхала на вокзал, встигла трішки заспокоїтись. Вийшла з машини та пішла шукати свій потяг. Зайшла в купе, розстелила постіль та лягла спати. Завтра на мене чекає особливий день. Треба бути готовою до всього. Інтуїція підказує мені, що на нас усіх чекає щось неймовірне.
Шоста ранку. Прокидаюся зовсім не хочеться. Та відкриваю очі та йду вмиватися. Може, холодна вода збадьорить мене? Бррр. Трошки стало легше. Повернулась в купе, склала свої речі. Нарешті потяг зупинився. Поки йшла по перону, викликала таксі. Машина відвезла мене у гості до сестри. Поснідала, привела себе до ладу. Тепер можна збиратись на визначну подію. Ніжний нюдовий макіяж, проста чорна сукня по фігурі, чорні туфлі на невисоких підборах. Подивилась на себе у дзеркало, усміхнулась сама собі. Тепер можна йти та підкорювати цей світ. І неважливо, що поки що тільки літературний. Їду в таксі, розглядаю все навколо. Цікаво, хоч і живе в Києві сестра, буваю тут дуже нечасто, тому їду та насолоджуюсь краєвидами. Дерева ще зелені, та де-не-де на сонці вже починає виблискувати золоте листя. А ось вже видніються і Печерські пагорби. На них розкинувся мистецький арсенал. Туди мені й треба. Все навколо таке гарне, таке незнайоме. На мить здається, що потрапила у минуле, настільки старовинною є ця будівля. Споруда бурштинового кольору. У променях ще яскравого сонця виглядає казково. Виходжу з таксі та йду до парадного входу. Показую своє запрошення та проходжу всередину. Йду коридорами та потрапляю в простору колонну залу. Бачу, що вже є багато гостей. Усі розсідаються на свої місця. Хтось спілкується, хтось сміється, хтось дуже нервується. Я вирішила сісти десь позаду, ближче до виходу. Так мені спокійніше. Роздивляюся все навколо. Цікаво, хто це все придумав? Паперові квіти прикрашали залу. Вони повільно розкривали свої бутони, поступово змінюючи свій колір. Мене дуже здивували паперові створіння, схожі на велетенські оригамі, які прогулювались поміж гостей. Серед гостей було багато відомих письменників. Вони гуртувались та спілкувались про щось своє. Мою увагу привернуло знайоме обличчя. Я вдивлялася в нього та ніяк не могла второпати, де я його вже бачила. Отакої. Та це ж Тарас Шевченко, а он там Іван Франко. А неподалік від них з кимось спілкується Леся Українка. Ото гримери постарались. Знімаю капелюха перед їх талантом.
Раптом чую знайомий голос. Повертаю голову на звук. Праворуч від мене сидить коронація та тримає паперову кицю на руках. Рада, що ти приїхала. Ще не всі зібралися, але думаю, що скоро вже розпочнемо. Ти готова до промови? Взагалі-то я дуже сподівалась загубитись серед великої кількості гостей та пропустити цей пункт. Боїшся? Коронація, ти ж знаєш, що я не дуже люблю знаходитись серед натовпу, а ще менше люблю виступати на публіці. Мене це лякає. Мені стає ніяково і слова плутаються. А чому ти заздалегідь не написала промову? Сподівалась, що на мене часу не вистачить. О, за це не переймайся, розсміялась коронація. Сьогодні часу вистачить для усіх. Звідси ніхто не піде мовчки. Коронація встала зі свого місця, в одній руці тримаючи паперову кицю, а іншою поправляючи сукню. До речі, ледь не забула, це тобі для натхнення. Сунула мені кицю в руки та розчинилась у натовпі. Я сиділа і здивовано розглядала це паперове створіння. Очі такі самі, як у моєї чорнички, такі ж зелені, такі ж трохи зверхні та чимось невдоволені. Та водночас випромінювали неймовірне тепло. Воно огортало мене та заспокоювало. Розкажеш комусь – не повірять. А ось нарешті початок. Ведуча вийшла на сцену і почала говорити. Дивно, вона так схожа на коронацію. Може, збіг? Тим часом ведуча привітала всіх з ювілеєм конкурсу «Коронація слова». Подякувала організаторам та журі, подякувала письменникам, авторам за те, що наважились та взяли участь, та запросила кожного учасника вийти з невеликою промовою на сцену. Сучасні автори, журі, письменники з минулого – кожен хотів сказати своє слово, відкрити свою душу, познайомити інших зі своєю творчістю. Було цікаво слухати. Ось уже більш ніж половина присутніх поділилися своїми думками. Паперова киця почала крутитися у мене на колінах та переводити свій погляд з мене на сцену і так по колу. Та зрозуміла я, прийшла моя черга. Але ти йдеш зі мною, заявила я паперовому створінню. Взяла на руки, ще раз подивилась в зелені очі для заспокоєння, видихнула та пішла в сторону сцени.
Дочекалася своєї черги. Під оголошення ведучої та її підбадьорливий погляд та тихе муркотіння киці вийшла на сцену. Ноги тряслися від хвилювання, долоні спітніли. Я вчепилася в паперову кицю, як в рятівне коло. Стою навпроти мікрофона, усі дивляться на мене. Вдих, видих. Я зможу. Я завжди боялася щось розпочинати. Завжди боялася, що в мене не вийде або не вистачить натхнення та сил довести справу до кінця. Тепер я знаю, коли в тебе є підтримка, коли в тебе хтось вірить, тоді завжди все вийде, говорила я, притискаючи до себе кицю. Є одна важлива річ, про яку треба пам'ятати. Натхнення завжди приходить неочікувано в наше життя. І воно не питає нас, готові ми чи ні. Але ніколи не відмовляйтеся від нього, бо коли б воно не прийшло, це завжди вчасно. Просто ми не завжди розуміємо це. Я уважно подивилась в очі паперової киці, почухала її наостанок за вушком і відпустила. Нехай біжить. Можливо, ще комусь потрібна її допомога. А моє пухнасте натхнення чекає на мене вдома.